Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». Життя у постійних тривогах і стресах – це не лише про психічне здоров'я. Така ситуація стає поштовхом для розвитку різноманітних неінфекційних хвороб, що викликає занепокоєння серед фахівців медичної сфери. Яка ситуація з поширенням таких захворювань на контрольованій частині нашої області? Як вберегти своє ментальне здоров'я, говоримо у студії. У гостях Дмитро Макаров, заступник гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Отже, про неінфекційні захворювання. Що це, наскільки серйозною є проблематика їхня в нашій області сьогодні?
Ну, в медичній літературі існує багато визначень неінфекційних хвороб. Ми звикли користуватись такими більш сталими визначеннями, які нам пропонує Всесвітня організація охорони здоров'я та Закон про громадське здоров'я. Тому я скажу, що неінфекційні хвороби – це розлади здоров'я, які, як правило, мають тривалий перебіг та викликаються внаслідок дії комбінації факторів – генетичних, поведінкових, екологічних та фізіологічних. Ну і з назви неінфекційні хвороби вже зрозуміло, що роль інфекційного агента, збудника інфекції, тут або мінімальна, або її взагалі нема. Хоча, за даними останніх медичних досліджень, встановлено, що певні мікроорганізми, зокрема вірус герпесу, вірус Епштейн-Бару, вірус папіломи людини, здатен провокувати деякі види онкологічних захворювань. Медицина не стоїть на місці, вона постійно щось досліджує, щось знаходить, і, звичайно, що змінюється поняття про роль того чи іншого агента у виникненні певних хвороб. Ну а загалом, якщо казати про неінфекційні хвороби, то це обширна група хвороб, яка вражає доволі багато органів і систем в організмі людини. І на сьогоднішній день проблематика як на глобальному рівні, так і на національному рівні є визнаною щодо розповсюдження цих хвороб. Зокрема, було проведено у 2019 році дослідження глобального тягаря хвороб. Так от саме на неінфекційні хвороби припадає десь близько 60% всього тягаря хвороб, які є у світі. Неінфекційні хвороби спричиняють значні медико-соціальні наслідки для громадського здоров'я, тому вони під пильним прицілом у фахівців громадського здоров'я.
В Україні ситуація з неінфекційними хворобами також є доволі серйозною. Можна навести декілька цифр. Це, наприклад, 90% смертей українців пов'язано саме з неінфекційною патологією. І це є основною причиною інвалідізації в нашій країні та втрати працездатності. В принципі, в умовах воюючої країни допускати інвалідізацію ще з причин, які можна було попередити, ну, є недопустимим, бо ми і так будемо мати велику кількість інвалідів внаслідок бойових дій, на жаль.
Угу. А які неінфекційні хвороби викликають особливе занепокоєння? Чого більше зараз?
В принципі, вже давно встановлено, що основні чотири групи хвороб розглядаються особливо, як особливо, так скажімо, небезпечні в сфері громадського здоров'я. Це серцево-судинні хвороби, це онкологічні хвороби, це хронічні обструктивні захворювання легень і це цукровий діабет. Чому саме ці хвороби? Бо на їх долю припадає більшість смертей у всьому світі. Саме вони спричиняють більшість смертей від неінфекційних захворювань. Десь приблизно 40 мільйонів людей щороку гине саме через ці хвороби. А найстрашніше те, що з цих 40 мільйонів 14 мільйонів – це люди до 70 років. Тобто ті, які б ще пожили, але, на жаль, неінфекційні хвороби ставлять крапку на їх житті. На національному рівні проблематика неінфекційних хвороб у нас визнана низкою нормативних документів. В першу чергу це стосується закону України про громадське здоров'я, який набув чинності буквально з 1 жовтня поточного року. Це національний план дій з неінфекційних захворювань і це пріоритетні напрями в сфері охорони здоров'я на 2023-2025 роки, де чотири зазначені групи хвороб плюс психічні розлади та розлади поведінки зазначені як пріоритетні щодо профілактики. Знову ж таки, повертаючись до статистики, яку нам надало дослідження глобального тягаря хвороб, в Україні встановлено, що 80% потенційних втрачених років життя українців пов'язано саме з цими чотирма групами неінфекційних захворювань.
А от якщо говорити про наш регіон, які у нас найрозповсюдженіші неінфекційні хвороби і які взагалі ризики характерні саме для нашої території?
Хочу сказати, що у нас регіон специфічний, він відрізняється від багатьох регіонів України, але в першу чергу через об'єктивні обставини. Да?
Тому ми, як фахівці громадського здоров'я, оцінюємо в першу чергу комплекс ризиків, який може спричинити розвиток тих чи інших неінфекційних хвороб. Сюди ми відносимо активні бойові дії, окупацію значної частини території нашої області, велику кількість внутрішньо переміщених осіб. Це і соціально-економічна криза, яка спіткає нашу країну, це і несприятлива екологічна ситуація в нашому місті, це і значне розповсюдження факторів ризику, в тому числі поведінкових, щодо вживання алкоголю, тютюну, наркотичних засобів. Ну і, звичайно, що це стан психічного здоров'я нашого населення, це також <clears throat> велика питома вага серед ризиків. А взагалі, якщо характеризувати картину, яка у нас складалася ще на довоєнний період, можна сказати, що регіон характеризувався перевищенням рівня смертності над народжуваністю. Це тенденція характерна для всієї країни, в нашій області вона також спостерігалась. Тобто у нас, на жаль, демографічна ситуація зі знаком мінус. От. А по основним групам хвороб, які реєструвались на території області, то тут, мабуть, в першу чергу ми маємо відзначити значний рівень смертності від серцево-судинної патології, від онкологічних хвороб. На протязі останніх трьох довоєнних років рівні поширеності серцево-судинних хвороб зростали в нашій області. Значить, зараз зі статистикою трошечки ми розуміємо, що буде складніше, адже багато людей у нас поїхало з території області, багато приїхало знову ж.
Та й область не вся контрольована.
Та й область не вся контрольована, даних з тих окупованих тимчасово територій у нас на сьогоднішній день немає, тому якісно характеризувати статистичну картину ми зможемо, мабуть, вже трошечки пізніше, після деокупації. Але можна точно сказати, що за оцінкою рівня госпіталізацій, які відбулись у закладах охорони здоров'я, то тут перше місце також займають серцево-судинні хвороби. У нас в області минулого року було проліковано більше 25 тисяч хворих на серцево-судинну патологію, включаючи ішемічну хворобу серця, включаючи серцеву недостатність, інсульти.
Однак в топ-5, якщо можна так сказати, потрапили також новоутворення, це зовнішні причини, включаючи травми, да, це хвороби органів дихання, хвороби органів травлення. На сьогоднішній день така картина, але знову ж таки повторю, що кожен п'ятий, хто був пролікований в закладах охорони здоров'я, це саме пацієнт з серцево-судинною патологією.
Ну, можна, мабуть, прогнозувати, що статистика буде невтішною, коли можна буде її якось зібрати, тому що маємо ті ж фактори ризики, тривоги, стреси, війна і так далі.
Звичайно, що вони, мабуть, будуть тільки посилюватись і ускладнюватись. Ну, в нашій діяльності щодо збору статистичних даних ми якось звикли спиратись на дані, які є вже на сьогоднішній день, тому подивимося, як воно буде.
Угу. Ну, якраз про фактори стресу. Мешканці Запоріжжя потерпають від постійних тривог, вибухів. От ситуація з ментальним здоров'ям у нашому регіоні.
Я хочу сказати, що війна – це завжди фактор, який провокує певні розлади психічного стану людей. І одна справа, коли війна триває, ну, там, день, два, три, тиждень, а інша справа, коли ми вже в стані війни перебуваємо місяць, вже на роки пішов облік. Звичайно, що це не може не відобразитись на психічному здоров'ї українців загалом і запоріжців зокрема. За тими даними, які наводить Міністерство охорони здоров'я, приблизна кількість українців, які будуть потребувати психологічної допомоги під час війни і після війни, складає 10-15 мільйонів людей. Це дуже і дуже серйозні цифри, враховуючи загальну кількість населення, тобто це, ну, кожен третій 100% буде мати певні проблеми з ментальним здоров'ям. <clears throat> Взагалі, якщо говорити про статистику на сьогодні, то в Україні проблематика психічного здоров'я у порівнянні з іншими країнами європейського регіону стає дуже гострою. Ми одні з лідерів по поширенню психічних розладів в Європі. Картина зовсім різна. Тут відмічаються і депресивні стани, і тривожні стани, порушення поведінки, порушення сну.
ПТСР, те, що зараз посттравматичний.
А ПТСР це буде і після, і зараз воно триває.
Угу. Угу.
Звичайно, що це все наслідки стресового розладу тривожного. От. А ще хочу сказати, що 10-15 мільйонів, які у нас будуть мати проблеми, це ще не все, а з них 3-4 мільйони будуть потребувати саме медикаментозної, спеціалізованої допомоги.
Угу.
Тобто такі розрахункові дані, ну, які нам кажуть, що проблема дійсно є на сьогоднішній день. Разом з тим я хочу зауважити на тому, що держава зараз робить значні зусилля, щоб подолати цю ситуацію. Ви, мабуть, знаєте про програму першої леді Олени Зеленської «Ти як», яку вона курує, і зараз зроблено дуже багато. В регіонах готуються відповідні фахівці, в тому числі серед сімейних лікарів. Сімейні лікарі проходять навчання за базовим рівнем підготовки для того, щоб хоча б зрозуміти, чи можна пацієнта залишити в себе на прийомі, там, дати йому якісь рекомендації для самодопомоги, чи потрібно його відправляти вже більш на спеціалізований рівень для, ну, такої допомоги більш серйозної.
Чи потрібно?
Звичайно, що <clears throat> на сьогоднішній день ми живемо в такому світі, де відкриті інформаційні ресурси, де є інтернет, тому програма «Ти як» підтримується і гарячими лініями, і чат-ботами, де можна ознайомитись з практиками самодопомоги. Це така дуже цікава практика, яку я рекомендую, ну, власне кажучи, взяти на озброєння запоріжцям, бо просто подихати – це також дуже корисно іноді, просто перевести так, щоб заспокоїтись, бо у нас стреси не тільки від вибухів, у нас стреси виникають і внаслідок просто побутових якихось проблем.
Щоб заспокоїтись.
І знати методи самодопомоги – це дуже важливо на сьогоднішній день. Тому так, да, проблема є, але і є певні рішення, які, я сподіваюся, будуть реалізовані.
От ви сказали, 10-15 мільйонів потребуватимуть допомоги фахівців, саме психологічної. Довоєнні якісь такі дослідження проводились. Наскільки це більше, ніж до війни?
Звичайно, що це більше. Якщо брати довоєнні показники щодо рівнів, ну, знову ж таки, психічних захворювань, да, ми оцінювали не такі от стани розладу поведінки, да, а саме психічні захворювання.
Угу.
Ну, цифри були сталі на протязі багатьох років. І ті дані, які нам сьогодні наводить МОЗ про мільйони людей, які постраждають, вони, звичайно, що є прямими наслідками військової агресії Російської Федерації.
Угу. От ментальне здоров'я наскільки сильно може впливати на розвиток неінфекційних хвороб? Я так розумію, що це все одно пов'язано.
Так, звичайно, це пов'язано, і є певні дослідження, Деякі вчені кажуть нам, що близько 70% хвороб неінфекційних, як провокуючий фактор їх виникнення, можуть бути стресові розлади. Ну, така цікава статистика. А якщо брати по видам хвороб, щодо яких будуть підвищені ризики, то це, звичайно, що серцево-судинна патологія. В умовах бойових дій значно зростає ризик розвитку ішемічної хвороби серця, інсультів і ішемічних, і геморагічних, це і ризик виникнення цукрового діабету, деяких видів раку. Ну і, звичайно, що це безпосередні наслідки стресу у вигляді самогубств. Це також ми не повинні забувати про це. Справа в тому, що Україна ж не одна країна, яка стикнулася зі збройною агресією. Звичайно, що масштаби бойових дій, які є на нашій території, вони є безпрецедентні. Да? Після Другої світової війни це найбільший збройний конфлікт на планеті. Але що я можу сказати? Дослідження проводились, наприклад, на Балканах, у Боснії і Герцеговині. Так от, дані цих досліджень продемонстрували, що рівень захворюваності населення на інсульти, наприклад, він в період активних бойових дій зріс, а потім дещо знизився після закінчення бойових дій, але на протязі років так і не дійшов до довоєнного рівня. Тобто цей хвіст, цей шлейф проблем, він буде тягнутися ще не один рік, навіть після закінчення бойових дій.
Це покоління має змінитися. Чи як?
Це покоління має змінитися, це мають змінитись значно умови, в яких люди будуть проживати, коли буде точно, достеменно зрозуміло, що можна себе почувати у безпеці і комфортно, але розуміючи нашого сусіда, який поруч, якого нікуди не дінеш, ну, такий стан справ, мабуть, настане вже не скоро.
Прогнози невтішні.
Справа в тому, що тут є чисто фізіологічна таке підґрунтя, під дією стресу у нас виділяється гормон адреналін. Да? Ну, всі про нього чули колись, всі знають.
Угу.
Да? І цей адреналін саме сприяє підвищенню артеріального тиску. Є таке навіть поняття, це артеріальна гіпертензія військового часу. От. А вже артеріальна гіпертензія є провокуючим фактором для розвитку і інсультів, і інфарктів, і інших проблем в сфері серцево-судинної патології.
Тобто серцево-судинна система перш за все потерпає в умовах стресу.
Да, вона відреагує, так, вона відреагує однозначно, бо у нас дуже ж організм – це складний оркестр.
Угу.
Тут не тільки якісь очевидні фактори, а у нас дуже багатий гормональний фон, який може відреагувати, ну, таким певним чином.
Які взагалі фактори провокують розвиток неінфекційних хвороб? От ми поговорили про умови, в яких ми зараз живемо, це там тривоги, стрес, що ще?
Я, перш ніж казати про фактори ризику, хочу сказати, що неінфекційні хвороби, вони дуже складні за своєю природою.
Угу.
Ну, ми маємо, да, там будь-яку інфекцію, це, зрозуміло, збудник, це механізм передачі і це сприйнятливий організм. Тобто, коли ці умови співпадають, виникає інфекційна хвороба.
Угу.
З неінфекційними хворобами все дещо складніше, у них дуже комплексна етіологія, факторів ризику, звичайно, дуже багато, і ми ще маємо таку проблему, як тривалий прихований перебіг хвороби. Тобто людина вже хворіє, але вона ще про це не знає, бо воно проявляється не так маніфестно, як при інфекції.
Угу.
Да? Там, коли підвищується температура, коли у людини там погіршується стан здоров'я різко. І оце є ускладнюючим фактором для діагностики цих хвороб. Тому сімейному лікарю важливо знати всі фактори, які призводять до виникнення неінфекційної патології. Їх умовно можна поділити на 5 груп. Перша група – це генетичні фактори. Це наша спадковість, це те, чим хворіли наші родичі найближчі, це, власне кажучи, якісь проблеми з <clears throat> генетикою. Друга група факторів, ну, це так звана екологічна група. Вона включає в себе забруднене повітря. Для запоріжців це дуже актуально, ми знаємо нашу ситуацію у місті. Це забруднена питна вода. Знову ж таки, це той продукт, який ми споживаємо щодня, і він впливає на формування стану здоров'я. Це може бути якісь іонізуючі, неіонізуючі випромінювання. Це може бути клімат, в якому ми живемо. Третя група факторів – це так звана соціально-демографічні фактори. Соціально-демографічні фактори включають в себе в першу чергу вік. Ми розуміємо, що з віком ризик настання неінфекційної захворюваності, він зростає.
Угу. Особливо, якщо в когось з родичів була така ж ситуація, так.
Так, це ми повертаємось, да, до генетичних.
Угу.
Це, звичайно, що стать. Деякі хвороби у нас чітко прив'язані до статі, і ми знаємо, що певні статистичні дані, вони свідчать про те, що у жінок якісь хвороби зустрічаються частіше, якісь частіше у чоловіків. Це може бути раса, національність, традиції сімейні, звички. Далі ми говоримо про фактори фізіологічні. Це може бути Надмірна вага, ожиріння, підвищений рівень цукру у крові. І остання група факторів – це фактори поведінкові. Вони найбільш актуальні в плані якому? На них можна повпливати. Тобто, якщо людина змінює поведінку, ці фактори уходять, а саме поведінкові фактори ризику формують до 50% стану здоров'я людини. Це вживання тютюну, вживання алкоголю, нездорове харчування і гіподинамія, тобто малорухливий спосіб життя. Ну, це основне.
Ну, тобто дотримуватись здорового способу життя – це таке попередження хвороб неінфекційних.
Так, це універсальний рецепт.
Для всіх підходить.
Так.
Яка роль обласного центру контролю та профілактики хвороб у питаннях якраз таки профілактики?
А ви знаєте, напрям профілактики неінфекційних хвороб, він для нас ну, дещо новий. Багато років, якщо казати, да, там про профілактичну службу, ми зосереджувались на профілактиці саме інфекційних ускладнень. Зараз у нас діє в структурі відділ профілактики неінфекційних захворювань. Ми створили центр знань з неінфекційних хвороб. Завданням Центру контролю і профілактики є на сьогоднішній день налагодження мультидисциплінарної роботи з іншими відомствами. Ми активно співпрацюємо з департаментом освіти. У них є також такий напрям, як національний план дій з розбудови безпечного і здорового освітнього середовища. Ми допомагаємо освітянам в цьому питанні. Ми проводимо поведінкові дослідження. Ну, знову ж таки, зараз в умовах війни це в основному онлайн-анкетування, але це ці дані, які нам дозволяють зробити певні висновки. Ми проводимо аналіз, статистичну обробку даних, ну і, звичайно, що ті інформаційно-просвітницькі інтервенції, включаючи нашу з вами зустріч, ну, які можуть допомогти людям дізнатись про певні шкідливі або корисні речі.
От які б рекомендації дали запоріжцям стосовно попередження неінфекційних хвороб, з якого віку починати, як займатися профілактикою? Ну, крім того, що здоровий спосіб життя – це універсальний засіб.
Я хочу розпочати з того, що нашими дослідженнями і національними дослідженнями встановлено, що, наприклад, курити діти починають у віці з 14 років. От буквально нещодавно ми проводили онлайн-анкетування серед школярів старшого віку і серед студентів. І десь 80% проанкетованих зазначили, що починали курити у віці від 14 до 18 років. От. Звичайно, що така сама ситуація із вживанням алкоголю. Тобто ми маємо впливати на свідомість дітей до 14, це 8, 9, 10 років, на зовсім маленьких, для того, щоб вони вже досягнувши 14-річного віку, розуміли, що робити можна, а що не можна. Ну а взагалі, знову ж таки, повертаюсь до вікових особливостей після 40 років звертати увагу на своє здоров'я особливо важливо. Не забувайте відвідувати сімейного лікаря, не забувайте регулярно вимірювати артеріальний тиск, хоча б раз на декілька, на 3 роки здавайте кров на цукор, да, здавайте кров на ліпіди, робіть ліпідограму, ну і, власне кажучи, контролюйте свою поведінку. Це також дуже важливо.
Пане Дмитре, дякую вам за корисну розмову. І нагадаю, що ми спілкувалися з Дмитром Макаровим, заступником гендиректора з досліджень фізичних та хімічних факторів обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Бережіть своє здоров'я, не нехтуйте профілактикою, дбайте про себе в будь-якій ситуації. А я бажаю вам гарного завершення дня. До зустрічі.